Перед поїздкою в Франківськ я купила новий телефон. Після того, як я повернулася з Франківську, я вирішила, що мені терміново потрібно стати тревел-блогером. Ви на каналі Obida, і тут про геніальні ідеї з ноткою маразму.
Чекай, трохи висунуся з-під тої парасолі. Що тут видно? Будинки, церква.
Невеличка вставочка. Це відео, це чисто моя суб'єктивна думка, ґрунтована на тому, що у мене немає машини. Ми їхали поїздом. У нас був обмежений час, буквально лише два дні в Франківську. Якщо порахувати в годинах, це двадцять шість годин, це навіть не два дні. Це просто так здавалось, бо ми там ночували. Ось, е, також погода у нас була просто чудова. Як львів'янка, яка мала б звикнути до дощу, я скажу, що дощ, дощ і дощ в Івано-Франківську — це було жахливо. Якби не наш з моєю подругою Юлею настрій, оцей чудовий, ми приїхали в інше місто, в нове місто на концерт, то все було б дуже погано, а так, навіть коли нам вивертало парасолю, ми умудрялись сміятись. Це було насправді чудово, тому що ситуація була не з найкращих, коли ти в чужому місті, і тут просто починається вітер, дощ, ти ще навіть не заселився в готель, типу, повно всяких перешкод, ти такий, а, Франківськ. <laughs> Ну, от приблизно отак це і було.
Ми чекаємо на наш поїзд. Я виглядаю, я виглядаю як бомж, а Юля виглядає нормально.
Дорога з Львова в Франківськ і назад е, коштувала нам двісті гривень в загальному з людини. Так дешево, бо це Укрзалізниця, насправді дуже повезло. Їхали ми три години, це був неперевершений час, ми встигли і поспати, і посидіти, і пограти в Аліас, тому що було нудно. Ось. Але насправді було круто, атмосфера Укрзалізниці не зрівняється ні з чим. Це було чудово. Коли ми вийшли з поїзда, ми просто пішли за людьми. От такі ми тревел-блогери, що навіть не включили карту, просто йдемо за людьми, люди точно прийдуть в центр. Це все працює так само, як з Львовом. І, в принципі, ми не помилились. Просто ми не вийшли через головний е, вхід, чи через головний вихід е, вокзалу Івано-Франківська. Ми вийшли просто якоюсь стежечкою. Але в центр ми дійшли, що вже дуже непогано. Наступним кроком стало поселення в готель. Тут я хочу зазначити, що е, готель я бронювала через Booking, і він мені не те щоб сподобався, він просто був ідеальним. Це був хостел, по-перше, не готель, хостел. Ем, коли ми зайшли туди, коли ми побачили під'їзд, перші емоції були такими: Хм, ми будемо тут жити. А коли ми зайшли в саму квартиру, в якій знаходився хостел, ем, я не передам вам цих емоцій, це просто потрібно дивитись відео. Це просто потрібно дивитись відео, настільки красиво там було. Спільний душ, туалет і кухня випромінювали чистоту. Ну, це було просто ідеально. На вході стояли тапочки, ти одразу міг перезутися, скинути своє брудне взуття після дощу в Івано-Франківську і взути тапочки. Не скажу, що вони були е, не знати якої якості, чи не знати якими хорошими, елегантними і так далі, але це були нормальні тапочки, які виконували свою роль чудово. Усе. Тим, хто планує їхати в Івано-Франківськ, моя особиста рекомендація Roof Rooms, це хостел, в якому ми жили. А, тому що, справді, сказати, що ми лишились задоволеними, це нічого не сказати. Там було настільки добре. Вночі ніхто не шумів, ми спали з відкритим вікном, хоча наш хостел знаходився в центрі Івано-Франківська, і шуму не було. Я людина з Львова, вночі відкрите вікно в центрі Львова і щоб шуму не було, ну, парадокс. Ось, тому насправді, насправді круто. У нас був свій балкончик. Свій балкончик. Було спеціальне місце на кухні для курців. Тобто все створено для людей. Павербанки, пральна машина, два туалети, дві ванни, кухня з будь-яким приладдям. Ну, не скажеш, що там не знати, що дороге. Ну, коркотяг ми знайшли, бокали ми знайшли, вино ми купили. Вау, чудово! Ціни в Івано-Франківську дешевші, але до цього трошечки пізніше. Ціни на вино.
Мені подобається. Мені подобається.
Ваші враження.
Мені подобається.
Номер наш коштував дев'ятсот сімдесят гривень, якщо поділити на дві людини, це як я їздила з подругою, то ми заплатили по чотириста вісімдесят п'ять гривень кожна. За оцю всю картинку, яку ви бачите, чотириста вісімдесят п'ять гривень в центрі Івано-Франківська – це смішно. Одна ніч, одна ніч, але це смішно. Приємним бонусом стало те, що в нашому номері на столику лежала візитка Urban Space, в якій зазначало, що якщо прийти в їхній заклад, ви зможете обміняти цю візитку на безкоштовну каву. Звісно, ми такою чудовою пропозицією скористались. Нагадую, ми їхали поїздом і ми поселилися в хостел. Тому, звісно, ми такою чудовою пропозицією скористались. Само собою. Тепер невеличка вставочка про Urban Space. Я вважаю, це потрібно розказати, про це потрібно говорити. Urban Space позиціонує себе як кафе, але насправді вісімдесят відсотків прибутку іде на озеленення, на покращення життя в Івано-Франківську. Urban Space підтримали сто шістдесят дев'ять різних проєктів.
Серед яких координаційний центр САН, безбар'єрний музей, тех... тренінговий мотиваційний табір для підлітків, які займаються проектною діяльністю, та безліч благодійних ярмарків і фондів. Зайти на сторінку Urban Space дуже легко, ви зможете побачити всю цю інформацію в інтернеті і насправді переконатись, наскільки це крутий проект, особливо враховуючи те, що Івано-Франківськ зараз, можна сказати, пустує. Він голодний до різних інновацій. В списках партнерів Urban Space я знайшла УКУ, хто не знає, це Український католицький університет. Я знайшла такий фонд, про існування якого навіть не знала, це фонд українських гуцулів у Румунії, який підтримує вдосконалення Івано-Франківську. Я вважаю, це круто, це насправді круто. Львівська бізнес-школа УКУ, мета якої Україна на бізнес-карті світу. І ю ес ей, якщо я правильно вимовляю <laughs> назву цього партнера, це є агентство США з міжнародного розвитку.
Юля, помахай привіт. Привіт. У дуже класному кафе, і тут є отака закрита кімнатка, де, походу, сидять ведучі і ведуть якийсь подкаст. І мені дуже подобається ця ідейка.
Перше, що кидається в очі, коли ти заходиш в Urban Space, це оця невеличка прозора кімнатка, в якій всередині пише Urban Space Radio. За допомогою такої чудової платформи, як Google, я знайшла, що це не тільки радіо Івано-Франківська, а його ведучі ще ведуть різноманітні подкасти. Насправді, це повна палітра подкастів від буквально повномасштабного вторгнення до фінансової грамотності, до якихось різдвяних історій. Тобто чомусь раніше ніхто про це не говорив, і я про це навіть не чула. І коли побачила оце, оцю всю їхню платформу, цю всю їхню працю, це мене настільки здивувало і якось підкупило, що, ну, я навіть забула за те, що нам дали дві безкоштовні кави. Після того, як ми трошечки прогулялись, зрозуміли, де має відбуватись наш концерт, ми пішли збиратися на нього. Тут нічого цікавого я вам не розкажу, просто дві дівчинки, які збираються на концерт без обмежень.
Вона в його очах намалювала світ, намалювала все, чого він так чекав. Івано-Франківськ, привіт.
Гурт «Без обмежень» – це рок-гурт, створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в місті Мукачево. Насправді, на фоні оцих новинок, які випускають «Без обмежень», можна трошки призабути їхній зародок, їхній початок, оцей рок. Відвідавши концерт, ви все згадаєте, оцей адреналін в венах почне зашкалювати, просто оця музика жива, оцей саксофон, оця рок-гітара. Це неймовірно. Любите ви «Без обмежень», не любите ви «Без обмежень», сходіть на їхній концерт. Любите донатити – просто чудово, тому що «Без обмежень» з-, разом із фондом «Азов
Сил Азов One, яка буде займатися забезпеченням бригади Азов для ще більш ефективного виконання бойових завдань.
Не враховуючи те, що це був концерт, був і благодійний аукціон, був і благодійний збір, е, тобто все було на своїх місцях. Люди не забувають, заради чого ми працюємо, заради чого ми живемо, заради чого ми боремось. І частина грошей з, е, з продажу квитків пішла також на армію. Я вважаю, це в наш час це чудово, тому що люди інколи забувають про те, що потрібно допомагати, потрібно не забувати, в якому часі ми живемо. Вийшовши на вулицю після цього чудового концерту, наші емоції були сильнішими за погоду.
Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене, ти зі мною щастя не знайдеш, не руйнуй, що є.
В принципі, цього вечора більш нічого цікавого не було. Ми вернулись в номер, ми замовили суші. Смакі-макі, здається, називалася доставка. Мені здається, вона є в багатьох містах, тому не буду акцентувати конкретно на якійсь франківській кухні, бо це були суші. Ось, включили собі фільм і відпочивали. Щодо наступного дня, то він нас зовсім не здивував, тому що дощ, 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 дощ і Франківськ.
Дуже чисто.
І я, і Юля. Вау, картинка.
Листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила.
Падає дощ, і ми вирішуємо, що саме час іти на Франківське озеро. Насправді це була чудова ідея, якби іти до нього не треба було два кілометри. Два кілометри, е, дощ падав не сильний вже на цей момент, але все одно, ну, погодка така собі. Зате ми поки йш-, поки йшли туди, ми встигли побачити безліч різноманітних парків, е, найкрасивішу архітектуру.
Давай. Тесла руки.
Ну, це можна було стояти і задивлятись, і було все одно на те, на те, що падає дощ, на те, що така погода. Раз ми вже тут, раз ми вже в Франківську, то варто, е, оцей час проживати по максимуму.
Я блогер і мені треба блог. Юля.
Ігнорує красоту цього озера. Розумієте, просто вау. Тут ще й човник, де ми скинули наші речі. Вау. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Дійшли туди ми дуже щасливі. По-перше, раді за те, що ми дійшли два кілометри. Ми дійшли, парасолі не вивернуло, ура! Типу, вау, прогрес. Озеро було красивим, насправді краєвид з нього відкривався дуже гарний.
Море хвилюється раз. Море хвилюється два.
Я уявляю, як поталанить тим людям, які будуть жити в багатоповерхівках біля озера. От зранку вставати і бачити такий краєвид, справді хочеться жити. Справді хочеться жити, хочеться бачити оце все, хочеться йти туди, гуляти тими парками, навіть дитячими майданчиками, які були просто, ну, Франківськ – це місто, яке розраховане на дуже комфортне життя. Так, в них зараз не дуже багато всяких цікавих, крутих проєктів, принаймні мені так здається, тому що багато магазинчиків, багато крамничок, багато приміщень були просто закритими, де-не-де навіть не було вивіски, що там є, чи що там буде, чи що там було. Просто пусто, але насправді видно прогрес, видно те, що вони не просто роблять, аби було, вони роблять, аби було, і або, аби людям було комфортно, аби це людям було потрібно. Це насправді важливо, це дуже важливо. І ці всі майданчики залишили в нашій пам'яті незабутні враження.
Камеру, то один тип
Відеоблог. Хай-хай-хай.
спеціально казав, що це, що оце класно робити.
Прикольно.
Він отаке робить тільки. Він не робить металеве. Він сказав, що метал це погано.
Штани брудні.
Ходи, скажи, як ваші впечатлення?
Я зараз буду така сама. Боже мій. Хей, хей, всім! Тут нема штурвала, ну правильно, що є.
Зато є пташка. Диви.
Тун, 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 тун. Ще час Гра престолів. Тун, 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 тун.
Під ногами пісок.
Одразу навпроти озера знаходиться парк імені Тараса Шевченка. Там теж невеличке озеро є, ну набагато менше, але оця вся атмосфера, оцей дощ, оце пожовкле листя, оці красиві статуї і фігури, які знаходились в тому парку, які, в принципі, розкидані по всьому місту, що ти йдеш, побачив, звертаєш з прямої дороги, йдеш до тої скульптури, до тої фігури, щоб просто подивитись, помилуватись, побачити, скільки людської праці вкладено в оцей невеличкий участок, у цю невеличку ділянку.
Пристрілюю. Снайпер. В камеру снайпер.
І насправді це дуже круто.
Води, водичка трошки витікає.
Це нам справді дуже сподобалось. <laughs> Проте дощ довго про себе не нагадував, і в результаті, після того, як нашу парасолю вже декілька разів викрутило, ми вже йшли без неї, ми вже змокли, ми звернули в центр просто для того, щоб купити дощовики.
Ні, ми не змерзли. <laughs> Ми трошки змокли і вирішили, що нам треба дощовик. Пройшли два кілометри, купили дощовик. Та йдемо як два дебіла.
Маючи парасолю, так?
Йдемо як два дебіла, та й все. Я взагалі-то солідний Бетмен, я солідний Бетмен.
Ви виглядає. Ви, ви...
В яку ми сторону йдемо?
Оскільки наш поїзд мав бути на шосту вечора, о дванадцятій ми вийшли, поки трошки походили, поки трошки поїли, поки трошки погрілись, щось побачили, ми вирішили, що останньою точкою в Івано-Франківську, попри те, що ми облазили весь центр пішки в дощ, це буде Палац Потоцьких. Чому Палац Потоцьких? Тому що наш львівський Палац Потоцьких, він дуже красивий. Ти заходиш і буквально ти вже в тій ері, ти вже в тих емоціях, ти вже в тих кольорах, ти, ти захоплений, воно тебе поглинає. Е, Палац Потоцьких Івано-Франківська. Тут у мене залишились питання.
Ваші емоції?
Є речі, про які не говорять.
Все.
Але це не означає, що їх не існує.
Палац Потоцьких, воля. Як вам оця червона стрічка навскіз?
Як на фоточки? Давайте ми фоточки будемо.
Ну, типу, захист культурної спадщини.
Ну ладно, я буду. Ну ладно, я буду. Ну ладно. Я ж.
Що це? Комусь не було де Бобіка припаркувати. Там якийсь літак стоїть. Не ясно.
Інформація в інтернеті говорить про те, що спочатку в дві тисячі десятому прийняли закон, що будуть зносити цей палац і будувати його заново. Е, пізніші дані я вже знайшла, що там проводиться на даний момент реставрація, але те, що ви побачите на відео, ем, не знаю, у мене були різні теорії, можливо, щось сталося, можливо, якесь влучання. Тобто могло бути насправді дуже багато аспектів, але оскільки там збоку стояли афіші, які повідомляли про концерти різних виконавців, це означає, що ще недавно, буквально в серпні, а ми їздили в кінці вересня в Франківськ, буквально в серпні проводились різні заходи в цьому місці, на цій території. І тут в кінці вересня побачити отаку картинку, ну... Але ми не розгубились, там можна було посидіти, там хтось залишив під таким невеличким накриттям стільчики, на яких можна було посидіти і загрітись, що вже для таких двох туристів, як я і Юля, було дуже добре.
Ось, ми посиділи трошки, погрілись, подумали, куди іще можна піти. В результаті не знайшли нічого, не знаю. Підкажіть, будь ласка, можливо, хтось знає якісь круті місця,
З історичними пам'ятниками.
пам'ятками в Івано-Франківську, де можна піти і щось поглянути, бо насправді Google сайти не дають якоїсь інформації про, про те, де можна реально класно, круто провести час. Отож, ми не розгубилися і ми вирішили викручуватись і так, як викручувалися завжди, завдяки нашому хорошому настрою. Тому наступне відео покликане підняти у вас е- тільки хороші й теплі почуття.
Ви готові? Ви готові побачити? Давай.
Народна артистка України, про яку не знає ще абсолютно ніхто. Це мій перший сольний виступ, ти мене не знімаєш, жінко. Перший сольний виступ.
Я тут.
І так. Далекі гори широкі, полонини вітру створив, аби він не спав до нини, щоб летів на білих крилах. Мила моя, люба моя, тише ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Більше харизми.
Я несу любов та журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Я тебе хтось побачив?
На-на-на-на-на, там якась жіночка йде.
Нічого.
На-на.
Ця сцена знаходилась на території е, оцього ж самого палацу Потоцьких. Жодних наглядачів я там не бачила. Камери стояли. Камери стояли, думаю, це мій чудовий виступ, можливо, хтось та й і почув. Але жіночка збоку проходила, теж нам нічого не сказала, і ми не робили нічого поганого. Я просто вийшла по сходинках на сцену, а Юля просто включила камеру. Усе. Тепер трошечки про заклади Франківська. Перше, що ви вже знаєте, це Urban Space. Насправді смачна кава, насправді цікавий проект. Я вже про нього розповідала, тому пропускаємо зараз його. Наступне місце, де ми обідали, це був ресторан, який називається Ямі. В картах він просто позначений як ресторан, як красивий ресторан. Коли ми туди зайшли, він позиціонує себе як дитячий ресторан, і ми з Юлією такі: а нам можна сюди? <laughs> Типу, ми без дітей взагалі-то. <laughs> Ну, ось так це все почалось. Насправді нас пустили, там дозволено бути не тільки дітям, не тільки матерям з дітьми.
Корисна, смачна їжа. Дуже ситна, дуже смачна. Ми брали два гарбузових супи, і ми брали морквяні котлетки, брала я, і овочеві оладки брала Юля. Заплатили за це все ми п'ятсот гривень. Два супи, овочеві оладки і морквяні котлетки. Насправді, ми так наїлись, що попри те, що це було дуже смачно, ну от нікуди вже не лізло, але так хотілося доїсти, бо це чути, що немає ніяких лишніх добавок, чути, що все натуральне, чути, що все свіже. Матерям, які живуть в Івано-Франківську з маленькими дітьми, насправді це дуже круто. Це насправді дуже круто. Можна взяти меншу порцію на дитину, а можна підкоригувати собі меню, що додати, що не додати. Типу, усе це там було. Ми залишились задоволеними. Наступна точка – це був ресторан Local Food. Він відкрився недавно, це було видно і по вивісці на вході, і по новітньому ремонту. В закладі ще пахло оцією фарбою, оце, знаєте, все нове поставили, все нове є. Ми замовили два франківських бургера і сирнички. Ми не читали, що входить в склад франківського бургера, тому коли нам їх принесли, ми не те, щоб здивувались, ми просто...
Що скажете? Ти, до речі, светрик маєш під е, цей, під їхній зелений.
Він величезний, він величезний. Збоку лежить картопля фрі, лежить малосольний огірочок, оцей весь бургер, він такий, ти, ти його ледве кусаєш, воно все по тобі, але це так смачно. двісті гривень коштував один бургер, це так смачно. Просто ми доїли ці бургери, ми дивимося на ці красиві, чудові сирнички, які коштували сто двадцять гривень. Ну, типу, вони були дешевими, вони були дуже смачними, але з'їсти їх було так важко. З'їсти їх було так важко, що просто нереально хотілося. Але місця вже в животі не було. Сумна історія. За це все задоволення, за два бургери і одні сирнички ми заплатили п'ятсот двадцять гривень. п'ятсот двадцять гривень. Ем... Ми залишились дуже задоволеними, ситими, щасливими, вже не змоклими, бо купили дощовики і пішли щасливо на поїзд. Оце, власне, такий невеличкий екскурс по Івано-Франківську від людини, яка просто знімала на пам'ять. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, ви мене не захейтите там в коментарях. Можливо, не сьогодні. Вилийте свою злість на когось іншого. Будь ласка. Дякую.